Святковими ці дні були і для працівників акціонерного товариства «Домобудівник», що у Бурштині Галицького району. Підприємство відзначило свій півстолітній ювілей. Із знаменитою датою трудовий колектив щиро вітали представники районної та міської влади, ветерани виробництва та чисельні гості.
На свято зібралися і ветерани підприємства, і теперішні його працівники, і гості, щоб разом відзначити півстолітній ювілей, за кожним роком якого стоїть великий труд, що вкладений у будівельну справу, і ним можна гордитися. Та й сьогодні тут плідно працюють люди, вносячи чималий вклад у розвиток економіки і на своє благо, підкреслив у вітальному виступі директор публічного акціонерного товариства «Домобудівник» Олег Хом'як.
З нашої продукції виростають будинки в Івано-Франківську, Бурштині, Львові, Буковелі, Долині та Калуші. Підприємство створює вітчизняний продукт, запроваджує нові лінії, збільшує асортимент. На сьогоднішній день приблизно 200 видів залізобетонних виробів випускає ПАТ «Домобудівник». Нехай кожний новий об'єкт, зведений талановитими руками, додає всім нам почуття задоволеності і гордості за будівельну справу.
Привітав ювілярів зі святом від представників влади області і району перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович.
Любе виробництво тоді процвітає, коли є замовлення, коли є хороша якість. А я більш чим впевнений, що ваш колектив, я тут бачу ті ветерани, які ще залишились, ті, які вже не працюють, ви мали завжди, як то кажуть, хорошу якість і завжди відповідальність. Завжди, щоб в ваших оселях тільки селилося добро, і ваша праця йшла на розбудову нашого району, області і всієї України. Добра, щастя і всіх благ вам.
Вітали ювілярів також попередній керівник підприємства Євген Белицький, бурштинський міський голова Петро Курляк, голова села Дем'янів Володимир Комарницький, колишній мер Бурштина Ярослав Громко. За багаторічну сумлінну працю і високий професіоналізм та з нагоди 50-ї річниці заснування підприємства кращим працівникам було вручено грамоти від обласної ради та районної. Також дирекція публічного акціонерного товариства «Домобудівник» виголосила подяки ветеранам підприємства та вручила грамоти і грошові винагороди.